В Компаніївці офіційно представили нового очільника району. Ним став колишній депутат Кіровоградської міської ради Олександр Мороз. Відповідне розпорядження президент України підписав 19 січня. Новоспеченому очільнику району 31 рік, має дві вищі освіти та досвід управлінської діяльності. Працював в апараті Верховної Ради, був помічником міського голови Кіровограда Володимира Пузакова, очолював управління департаменту екології та природних ресурсів області. Згодом став начальником управління власності і приватизації комунального майна Кіровоградської міської ради. Нагадаю, колишнього голову Компаніївської райдержадміністрації Вадима Спіктаренка президент звільнив торік на початку грудня у зв'язку із обранням його головою районної ради.
Разом з активом громади Компаніївської буду працювати на благо району і чекаю також від вас поштовху до вирішення проблем. У вас дуже чудове керівництво районної ради. Кожна проблема, яку ви бачите, я буду ставити за мету його вирішити.